Доброго ранку, ми з Оклахоми. Чи щось мене. Що мене з головою не то? Коротше, ранок почався цікаво. Ай. Джулієта прокинулася, щоб прийняти душ. І він каже: "Мама, а чого вода холодна?" Я кажу: "Я не знаю". <laughs> Коротше, вона так і не нагрілася. Коли я ванну приймала, вона так і не нагрілася. Я так дзвоню Дені, кажу: "Слухай, що таке?" А він казав, коли він оце над мотором роботав, працював, що якийсь там breaker. Блін, я не знаю, як українськими словами навіть сказати. Відключався. Коротше, я кажу: "Може, це це?" Каже: "Може". Я кажу: "А де саме воно?" Ну, він там показує, ну я ж турок, я так подивилася, я так і нічого не зрозуміла. Каже: "Дзвони до компанії газової". Я дзвоню до компанії, вони мені прислали робітника якраз. Якраз вчасно, що я ще на роботу не пішла. Він, коротше, перевірив і, ну, типу, вони спочатку перевірили, чи газ поступає до нас, бо у нас heater для води газовий. Він перевірив, поступає. Він каже: "Значить, щось з електрикою". Кажу: "Де у вас breaker и?" Я показала. І він якраз отой breaker, і була проблема. Він мені сказав, каже, я не можу нічого робити, але ви, якщо хочете, ви можете зробити з breaker ом тим. І я зробила. Він знову пішов до heater а, перевірив і, коротше, увімкнулося. Підігрів увімкнувся. Ну там як запальничка така електрична, яка запалює цей газ, а потім газ нагріває воду. Але заодно він пішов ще коло хати, там, де у нас счётчик, і каже: "Ми зараз їх всіх заміняємо". Він почав мені заміняти той счётчик. Я кажу: "Мені на роботу треба". Коротше, подзвонила я на роботу, кажу: "Я запізнюся. Не залишу ж я його самого". Він, коротше, поміняв той счётчик. Бо з цим счётчиком, якщо він поставить, то їм можна і не заходити до двору нашого, в наш сад, і вони вже знають, коротше, скільки там ми накрутили. Я не знаю, як це працює, як, мабуть, через Wi-Fi чи фіг його знає. Ну, коротше.
Зробили, це зробили. Я кажу, ну хоч у Гейба буде гарячий душ. <laughs> Так що, а то я вже не знала, що робити, бо я не знала, коли вони прийдуть. А вони не можуть заходити до хати, якщо нема дорослого. Деніс на роботі, мені треба було на роботу. Ну, коротше, вони вчасно прийшли, все спрацювало. Їду на роботу. Так, все я вже своє відпрацювала. Їду додому. Я приїхала вчасно ще перед тим, як діти почали приходити, так що небагато я пропустила. Але ну, я подзвонила до секретаря, а я не думаю, вони передали Енджелі, моїй напарниці, що я запізнююсь. <laughs> Я приходжу, вони з чоловіком, який нам допомагає, який прибирає по всій школі, він допомагає нам в столовій прибирати. І вона побачила, а вона є. Захвилювалася. Дуже приємно, коли тебе зустрічають з такими возгласами. Так що все норм. І вода гаряча є, і Марина попрацювала. Їду додому. Так, вінегрет я вже прикончила, так що в мене отакий салат. Зелений салат і з копченим лососем. Всім смачного хто їсть. На вечерю у нас риба меч в вершковому соусі з лимоном, часником і базиліком, свіжі огірки, смажена картопля. Дені я салат ще зробила. Він поліз на горище, дивиться на мотор. Але я ще професіоналу також подзвонила. Будемо дивитися. Хотіла мамі показати, що поставили їй підсвічник на стіл. О. А вчора мені я приз такий виграла. Ну, я не виграла приз. Одна жіночка виграла приз на оцей, в церкві, коли я на ланч ходила, а вона віддала мені отакий листик.
Won't do you much good now, will it? No, sir.
Давай вдячність. Коротше, Дені висунув цей мотор цього фена чи ну, коротше. І каже, це точно він, бо ми так понюхали, там реально запах, що він перегорів. Я згадала і кажу: "Дені, точно, я одного ранку після того, як дітей Скинула до школи, повернулася, вже Джульєта прокинулася, я так заходжу, я кажу: "А що таке? А що тут горить? А що воно воняє, як горить?" Воно такий запах був, як електронно горілого. І Джуліта каже: "Я не знаю", Гейб теж вийшов з кімнати, ми почали шукати, де що, ми таки не знайшли. Ну, звісно, що ми не знайшли, воно на горищі. Але так, після цього у нас перестав працювати кондиціонер. Я так: "А, вот воно що". Ну, коротше. Але я одразу не зрозуміла, поки вже з роботи не повернулася і зрозуміла, що у нас тепло в хаті стало. І я зрозуміла, що воно взагалі не дує. До цього, як ф'юзи у нас ламалися, то хоч воно дуло просто гаряче повітря. Коротше, Дені висунув, буду шукати мотор. Я кажу, так що, <laughs> і позвонив мені оцей спеціаліст, що мені казати. Ну, може, щоб він поставив, потім каже: "Ой, ні, я так вирвав це". <laughs> Я кажу, це точно треба, щоб я сам ставив. Ну, коротше. Я говорю: "Ну, нічого страшного, — кажу, — у нас похолодання в середу". Він каже: "Ага, а heater?" Я кажу, ну, кажу, не таке ще похолодання. Хоча показують суботу і дві ночі у нас буде по 43, там 40 щось там градусів. У-у-у, можна камін запалювати. На подвір'ї гарно. <laughs> Краще, ніж в хаті. Але якщо довго сидіти, комари починають кусати. Ну, яке небо чарівне. Вау. Краса. Доброго дня, йду на роботу. А, мама кульчики, що ти подарувала. Мама мені сережки десь надибала. Нові. Нові хтось продавав, мабуть, чи де вона їх купила на гаражки чи де. Дві пари. Так що вигулюю, мама. Пасмурно, приємно, але все одно повинна температура бути десь 86. Вони навіть показували, типу, дощ.
О 8, а потім змінили це, так що дощ завтра буде. Добре, на роботу. Бачу, у нас по сусідству і вчора, і от сьогодні, зараз, може, ви побачите вікно. Підрізають дерева, я так розумію, від компанії якоїсь міста, нашого міста. Але на передніх дворах. Не знаю, що саме вони намагаються робити, тому що, ну, я не бачу, щоб, ну, тут проводів нема попереду. Зазвичай місто посилає таке робить там, де провода, щоб гілки якісь не зламалися, не порвали проводи. У нас таке робили, у нас таке покромсані наші дерева на задніх дворах. Але це допомагає. Просто я бачу, що вони заїздять, їздять, там щось там пиляють, там гілочки потрошки, не багато. Мої дерева в мене невеликі на передньому дворі, то їх не чіпали. Я думаю, я так дивлюся на них, вони вчора пиляли, я так дивлюся, думаю, блін, я б вам роботу знайшла на задньому дворі. У мене там стільки гілок треба, ну, вже дохлих. Було б дуже чудово, щоб хтось їх познімав, але вони тільки попереду це роблять. На жаль. Добре, на роботу, Марина, на роботу. Так, відпрацювали. Я сьогодні отримала стільки компліментів за цю сукню. Бернардо, наш помічник, він каже: "А де ти купила цю сукню? На своїй батьківщині чи тут?" Я кажу, моя мама мені купила. Тут, каже, таке враження, що я кажу, я таких суконь не бачу в Америці. Я кажу, ну, треба знати, де шукати. Я кажу, де вона знайшла? Я навіть знайшла, я навіть не знаю. Бо це ж вона ще в 2017 році мені купила. Я пам'ятаю, я робила епізод першого сезону <laughs> "Білий дом Оклахоми" про мою нову улюблену сукню. Це вона. Так що і діти компліменти давали теж. Зараз у нас так хмарно, воно і тепло, і хмарно, що, знаєте, типу, і не пече, і не холодно. Чудова погода.
Хочу заїхати в Aldi. У мене сніданкові вафлі закінчилися, діти їх люблять на сніданок. І Тринька вчора, вчора нила за шоколадний торт. Вона там полюбляє їх тортики. Так що піду куплю, порадую малу. Поїхали. Коротше, я вже додому приїхала, вже в Aldi була, вже поїла. Їду за дітьми, дивлюся. Гілки, гілки повсюди. А Марина думає про камін. <laughs> Ой, вже ж скоро. Так, діти граються. Я зняла вогоньки, бо вони щось в мене перестали горіти. І ця, і ця лента, ну, провод оцей. Також, бачите, в мене тут безобразие. Я, коротше, ламаю гілки, що пиляю, що ламаю. Готуюся до холодного сезону. Бо Марина вже готова для каміну, а тут таке безобразие. Треба підготувати, організувати. Ну, тут ще роботи не початий край, але треба робити. Я зараз складую в цю тачку. То, що поменше, то, що побільше, як тут, от сюди. Ну що, люди, вітайте нас. У нас кондиціонер полагодили. Дені після роботи привіз новий мотор, поліз на горище, але там щось, якісь там деталі, він поїхав кудись їх мити, бо вони всі грязні були, коротше, і нарешті все зробив разом. І, коротше, у нас і ці працює. Вуху. В хаті було 79 градусів. І можемо спати і не хвилюватися на рахунок відкритих вікон. Хоч мені трохи подобалося, я вам скажу. Я все одно буду вікна <laughs> відкривати. Так що, ура!
Я вчора забула закрити влог, так що закриваю вчорашній влог. Дуже дякую за вашу підтримку, підписку, перегляд реклами, коментарі, полюбляйки. Дуже-дуже дякую. А вам бажаю миру, свободи, перемоги в Україні. До нових зустрічей, на добраніч і bye-bye.